Грабують, убивають, шепочуться бабусі на лавочках. У всьому винен закон Савченко, хлюпають емоціями соцмережі. Чи справді це так? Ми запитали і Надію Савченко. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом спробуємо розібратися, скільки у цьому правди, а скільки маніпуляцій.
Закон Савченко діє з грудня 2015-го. Прирівнює один день в СІЗО до 2 днів ув'язнення. За цим законом на свободу вийдуть майже 45 тисяч ув'язнених. На кінець травня 2016-го з тюрми звільнилися понад 6 тисяч людей. 80 уже знову на лаві підсудних. Злочинність зростає, соціальні мережі наповнені повідомленнями про нахабні та жорстокі злочини. За даними Генеральної прокуратури, за 5 місяців 2016 року зареєстровано на 48 тисяч 191 злочин більше, ніж із січня по травень минулого року.
Примерно месяца полтора назад вместе с министром юстиции мы обсуждали эту ситуацию. Мы внесли соответствующие предложения в парламент для того, чтобы откорректировать этот законопроект. И как в части, касающейся рецидивистов, людей, которые совершили тяжкие преступления, чтобы он имел коррекцию. И это действительно гигантская проблема, которая перед нами стоит.
Міністр юстиції Павло Петренко роз'яснив Радіо Свобода суть запропонованих змін до закону Савченко.
Ця суть цих змін, щоб закон був збережений, але до нього були внесені зміни, за якими особи, які вчинили особливо тяжкі злочини проти особи, тобто це вбивство, зґвалтування, нанесення тілесних ушкоджень, які призвели до смерті потерпілого, а також особи, які вчинили злочини в сфері терористичної діяльності і сепаратизму, щоб до них не застосовувалася норма, яка дозволяє їм виходити з в'язниці раніше по принципу зарахування одного дня в СІЗО до 2 днів в колонії.
До студії ми запросили Якова Варічева, адвоката, колишнього слідчого Генеральної прокуратури і одного із чотирьох претендентів на посаду голови антикорупційного бюро. Чи вважаєте ви, що застосування закону Савченко справді стало причиною зростання злочинності в Україні?
Це нонсенс. Звичайно, ми маємо зараз деяку статистику про те, що на кінець травня там цей закон застосований близько до 45 тисяч засуджених, але ми не маємо статистику, що з цієї кількості засуджених скоїв. Ми чули там якісь друзі Туки, Постраждали від того, що два чи там якісь фігуранти у справах, які скористалися цим законом і вийшли на свободу. І на другий день скоїли там квартирну крадіжку. Але, ну, один злочин ми маємо на увазі, але про інші я не знаю і, мабуть, суспільство також не знає, щоб хтось із цих в'язнів скоїв або збільшив злочинність.
Є там така статистика, яка не прямо може про це говорити. Це, наприклад, за 5 місяців, верніше, з початку дії закону Савченко вийшло 6 тисяч людей на свободу, і от 60 з них вже скоїли злочини.
Ну, 60 злочинів – це ж капля в морі.
Ось такий. Тому я попрошу вас пояснити, як діє закон Савченко. От сам механізм, щоб, можливо, тим, хто перебував в яких ілюзіях, стало зрозуміло, насправді, що може і чого не може цей закон.
По суті, закон Савченко – це невеличкі зміни у Кримінальний кодекс, у 72 статтю під частину 5, в якій змінено перерахунок до осіб, яких було застосовано попереднє ув'язнення, раніше, коли їм призначався термін відбування покарання в вигляді позбавлення волі, розраховувався один день до одного дня. Зараз буде один день за 2 дні. Звичайно, це пом'якшить, це скоротить срок відбування покарання до тих осіб, яким вже призначив суд. У подальшому суд буде враховувати, мабуть, і, можливо, тому що санкції статті, вони, звичайно, ну, не такі вже дуже обмежені, вони мають широкий спектр.
Але якщо подивитися на соціальні мережі, то вони просто останнім часом фонтанують повідомленнями про те, що грабують, про те, що б'ють, про те, що нападають, причому є напади з застосуванням зброї, погрожують гранатою і так далі, і так далі. Певний ріст злочинності все ж є. Ось дослідження з Полтавщини.
Гроші, техніка, одяг, їжа. Потрапляючи в будинок, грабіжники не нехтують навіть дріб'язком. Пенсіонери опору не чинять, вони легка здобич. Містечко Кобеляки на Полтавщині. Вдень до господи цієї жінки прийшов чоловік, представився газовим інспектором. Вона його впустила.
Він мене пістолетом отак, тупим пістолетом отак ну, заглушив от, і кулаками сюди отак ударив. Ноги прив'язав і руки назад. Він мене душив разів 5. Каже, якщо не дасиш мені гроші, каже, я тебе вб'ю.
Злочинця піймали одразу ж. Як розказав сам затриманий, потрапити до оселі пенсіонерки було просто.
Зайшов через калітку з папкою, представився, вона була на вулиці, я представився Газовим співробітником, зайшовши з нею до будівлі, попросив її закрити вікна для перевірки газової колонки. Потім зв'язав і, погрожуючи, почав шукати кошти.
Схожий злочин у Машівському районі області. Бабуся йшла у справах пусткою за селом. Раптом на неї напали невідомі.
Ну, збив мене з ніг, а потім почав бити носками мене по голові. Забрали гроші.
Розбійні напади на стареньких, кажуть у поліції, відзначаються особливою жорстокістю та цинізмом. Пенсіонерів б'ють, зв'язують руки та ноги, затикають кляпом рота. Є навіть випадки, коли експерти зафіксували смерть потерпілих через брак кисню і травми. Злочини вчиняють зазвичай раніше судимі, нарко- та алкозалежні люди.
Вот эти вот разбойные нападения, это все-таки повлияли некоторые аспекты из гуманизации наших законов. Мы говорим о ворах, о грабителях, которые, совершив преступление, не арестовываются, а получают просто какие-то условные, скажем так, срока или получают залоги смешные, по которые они выплачивают и выходят. Вот, и дальше продолжают совершать эти преступления.
Затримати злочинців вдається лише за гарячими слідами. Як повідомляє поліцейська статистика, з початку року на Полтавщині 65 розбійних нападів. У половині з них дісталося пенсіонерам. Розкрити вдалося 41. Есміра та Олег Інзик, Полтавщина. Ми разом.
Як вони могли зафіксувати за короткий термін, там за один місяць, зростання цієї злочинності? Злочинність вона зростає і по іншим причинам. Але закон Савченко, я думаю, що це не той індикатор, який зараз може там сказати, що ось хтось із цих в'язнів скоїв або збільшив злочинність. Я вважаю особисто, що закон Савченко, як його іменують у народі, дуже своєчасний. Він прийнятий накануні тих важливих реформ, це судова реформа, пенітенціарна реформа і реформа, яка зараз ну, відбувається в досудовому слідстві.
Але ми запитали саму Надію Савченко, що вона думає про те, для чого цей закон і чи справді від нього є якась небезпека суспільству.
Тому
Мене не зрозуміє ніхто, хто не сидів. І я не буду намагатися розпилитися, пояснювати людям, чому я зробила це. Я зробила це правильно. Я на деяких платформах спробувала це пояснити, що злочинці, вони все одно виходять. І через цей закон вийшло злочинців менше, ніж вийшло по амністії. Я знаю, як працюють слідчі, я знаю, як торгують прокурори такими моментами, як випустить. Я знаю, як міняють і підтасовують по половині справ. Я роблю цей закон як старт для того, що вся судочинна система повинна бути абсолютно прозорою, абсолютно якісною і справді справедливою. Це перший в фундаменті кирпіч. Нам потрібно буде ще цеглою викладати, викладати будинок. Але цей закон, повірте мені, знаючи зсередини, про що я говорю, він правильний. Це, да, вимагає жорсткого контролю, це вимагає взагалі реформи і люстрації всієї системи. Ну, це робота на роки. Я поки що тільки почала.
От бачите, Савченко погоджується з вами фактично про те, що це річ, яка лягає в фундамент загальної реформи.
Ви знаєте, я ніколи не був такий, ну, якби, сторонник того, щоб людину, яку не затримали на місці розбію, там, насильства, по неочевидним особливо справам, затримати і держати у слідчих ізоляторах. Це лише накладує тягар для слідчого. Там признається, визнає свою вину, не визнає свою вину. Слідчий не повинен бути зв'язаним цими обставинами. Докази – це об'єктивні дані. Я вам приведу такий приклад. Один високопосадовий правоохоронець вчинив низку вбивств. Талановитий.
Українське ви маєте на увазі.
Є такий випадок і в українській історії. Це було в Казахстані. Він був племінником Назарбаєва, президента. Він був заступником міністра внутрішніх справ, керував наркообіг, але потім почав вбивати людей. Слідчий, який там працював у мене, ну, під моїм началом, але дуже талановитий, він довгий час не вірив, але потім збирав докази, зібрав їх докупи. Він розумів, що в цій країні йому не дадуть реалізувати, то вб'ють нас. Але в останню мить, ну, в останній день, слідча група запросила цього підозрюваного, пред'явила йому докази, пред'явила йому всі матеріали, запропонувала взяти адвоката і передали до суду. Потім він просто уїхав на якийсь час з республіки. Ось оце приклад того, як повинно робити слідство.
Чи не вважаєте ви, що ось корумпована складова правової системи України використала закон Савченко для того, щоб звільнити так званих ВІП-злочинців, тих, хто має колосальні кошти і вплив?
Ні. Я собі навіть, ну, мені трудно уявити, тому що це закон широкої дії, ну, тобто загальної дії. Тому всі, хто підпадає, ну, тобто, хто відбував у слідчих ізоляторах якийсь термін, йому просто перерахують і зарахують все так, як предписано в законі.
Але вже вийшли Лозинський, вже вийшов доктор Пі, вже вийшов керівник «Еліта Центр».
Андрій Слюсарчук, також відомий як доктор Пі, засуджений за незаконну лікувальну діяльність на 8 років ув'язнення. 24 червня 2016 року суд відпустив його з-під варти. Ігор Зварич, відомий як суддя-колядник.
В українців така привичка засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Колишній суддя Львівського апеляційного адміністративного суду. У 2010-му засуджений за отримання хабарів на 10 років. 12 січня 2016 року вийшов на свободу. Олександр Шахов-Волконський, обвинувачений у будівельній афері «Еліта-Центр», провів у СІЗО 8 років. 12 квітня 2016 року суд відпустив його під домашній арешт. Віктор Лозінський, колишній народний депутат України, засуджений за вбивство на 10 років. Відсидівши у в'язниці 4 роки 36 днів, вийшов на свободу 6 квітня 2016 року. На червень 2016 року з установ Державної пенітенціарної служби України за законом Савченко звільнено 879 осіб, засуджених за умисне вбивство, 564 особи, засуджених за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 15 осіб за злочини проти основ національної безпеки.
От ви наводили приклад з еліта-центри. От скажіть мені, будь ласка, там уже 7 років людина знаходиться в попередньому ув'язненні. Якщо по закону Савченко помножимо на це 14 років. Навіть, звичайно, здорового глузду не вистачає, що де повернуті гроші або де там розкрадені. Тобто недостатньо кваліфікації, щоб зібрати доказів і щоб віддати до суду. Можливо, недостатньо чогось іншого. Але якщо щось недостатньо, припиняйте кримінальну справу і ставте крапку. Навіщо катувати, ну, і там мордувати людей, ще як хочеш, держати у цих нелюдських умовах по 5, по 4 і більше років.
Ось, можливо, і є, пробачте, ключовий момент нашої розмови, тому що так чи інакше, ви зараз сказали про те, що закон Савченко може показати самій правовій системі України її рівень кваліфікаційний, наскільки слідчі, наскільки сторона звинувачення здатна довести злочин людини, а не змусити її підписати явку з повинною, яка, наскільки я розумію, після запровадження норм нового кримінально-процесуального кодексу вже не може бути підставою для винесення рішення.
Ну, звичайно, найголовніший позитив цього закону – це спонукання до ефективної роботи слідчого. Оці правоохоронці, вони привикли вже катувати і там вимушувати у в'язницях мучитися людей. Для них це судове рішення, а судовий вирок нічого не значить. Тому слідчі ізолятори – це, ну, як би сказати, це історична така спадщина, яка досталась там від сталінських чи яких там часів, а ще, хочу сказати, від чолоківських часів. Тобто, коли Міністерство внутрішніх справ З допомогою слідчих ізоляторів розкривала нерозкриті крадіжки, грабіжі, розбої.
Народ вживає слово «вішала на невинуватих злочини».
Вішала, так. І людина, яка там, з якою працюють і вмовляють взяти ще там 2-3 крадіжки, ще там пару гонів.
Умовляють це, можливо, катують, перешкоджають лікуванню, спілкуванню з рідними і так далі.
Так вони.
Це не я кажу, це кажуть правозахисники.
Так.
Вони вважають слідчі ізолятори місцем таким, де перебування може бути розцінене як катування, там, де страшні умови.
Звичайно. Тому, звичайно, потрібно враховувати це.
Але це не знімає моє запитання. Чи не сталося так, що, в принципі, непоганий законопроект, який дав можливість все-таки пом'якшити покарання для тих людей, які відбули вже цей термін, скажімо, в слідчих ізоляторах, що його корумпована система використала для себе, для того, щоб той, я не знаю, там злодій в законі, якщо такі є, вийшов найпершим. Той, кому дуже треба вийти на волю, хоча він там дуже мало відсидів, той, хто має дуже багато грошей, той, хто має дуже великі зв'язки. А тих, хто насправді мав би вийти, для них ця норма не спрацює.
І корупція, і злочинність будуть використовувати і закон Савченко, і інші недолугі закони.
Ось на Львівщині, зокрема, дуже емоційно відреагували на те, що на свободу вийшли брати Жуки.
55-річного Ярослава Федину сусіди знайшли на цьому подвір'ї його власного будинку ввечері 2 вересня 2010-го. Селяни Зимної Води були шоковані вбивством лікаря, якого вони добре знали і поважали.
Бандити якісь напали, йому скотчем рот закрили, а він носом не міг дихати.
Лікар Федина то не з тих людей, що їх треба вбивати.
На тілі лікаря були ознаки насильницької смерті.
Не вірю в версію ту, що пов'язана з службовою діяльністю, не вірю в версію, що з депутатською діяльністю, бо я добре знав Ярослава Івановича. Я думаю, що це банально люди хотіли поживитися.
За 2 роки після вбивства лікаря міліція затримала двох жителів області, рідних братів Жуків, яких звинуватили у злочині. Тоді начальник поліції повідомив, підозрювані фігурували у справі перестрілки криміналітету ще на початку 90-х. За вбивство лікаря суд позбавив братів волі на 8 років і 4 місяці, але вони так і не визнали своєї провини. А нещодавно Жуків звільнили прямо в залі суду. Брати відсиділи половину терміну в СІЗО.
Вони там йшли по двом статтям, там вони ж чи не навмисне вбивство, тому що вони ж вбивати не хотіли реально, вони хотіли зв'язати, і він задихнувся, бо в нього була зламана чи пошкоджена носова перегородка. І вони попали під закон Савченко, вони тривалий час сиділи в СІЗО. Якщо брати закон Савченко, то він набагато завдав, звичайно, більшої шкоди, ніж один з епізодів, то що десь там Вийшли двоє вбивців чи двоє розбійників.
А тим часом львівські слідчі кажуть, проти частини засуджених, які вийшли на волю завдяки закону Савченко, повторно порушено нові кримінальні провадження. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Це можливо так виписати закон, щоб його не можна було повертати як дишло?
Звичайно, ви розумієте, у нас же закон приймається, там місяці не попрацював, можуть змінитися і так далі. Тому не так давно, я сказав ректор Харківської моєї альма-матер юридичної академії, сказав, вони ж перестали запрошувати науковців до цього процесу. Я вам більше скажу, я також запитав, чому кримінально-процесуальний кодекс був в такому сирому вигляді прийнятий. Мені так по секрету сказали, що інститут отримав вранці проект, до вечора потрібно було зібрати всі підписи кафедр і відправити знову в адміністрацію президента як положено. Звичайно, це, ну як сказати, науковці також ці люди, нормально. Що вони? Вони поставили свої підписи, поплювалися. Але ціна цим законам, особливо сталим таким, дуже-дуже низька.
Ця ціна вимірюється потім тим, що невинуваті люди сидять за ґратами.
А потім вимірюється судом, звичайно. І захисники повинні використовувати все, що можна, чим допомогти або чим звільнити. Ну, звільнити своїх клієнтів, ви розумієте? Тому, але ставити в вину,
Одна справа адвокат, але зовсім інша справа, коли це робиться тими, хто мав би стежити за тим, щоб покарання діяло.
так. Ну, представте, є ідея застосувати. І закон то дуже вчасний і дуже передовий, ви розумієте? І зараз його можна розглядати під різними кутами і сказати, так, він принесе шкоду, окрему шкоду, можливо, з братами, якимись там вбивцями, або, можливо, з якимись там ще щось, яких суд не докарав, або не дорозслідувало щось. І так, це буде не то, що ганьба, вона буде ну, тяжким тягарем. Але це для того існують правоохоронні органи, щоб контролювати цей процес, щоб доробляти. Але в цілому для епохи реформування цей закон дуже прогресивний і дуже важливий, і дуже корисний.
Дякую вам за участь у програмі і за ваші коментарі.
Ні за що. Дякую за запрошення. Дякую.
Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.